2 місяці за ґратами або 12 з лишком мільйонів гривень застави. Це Печерський суд Києва обрав запобіжний захід Олегу Побережнюку. Комбрига 211-ї понтонно-мостової бригади звинувачують в бездіяльності. Прокурори кажуть, що найменше півроку Побережнюк отримував рапорти про знущання над підлеглими. Офіцер одного із взводів неодноразово принижував військовослужбовців, що були на підпитку, а роздягав, садив в яму. Частину знущань навіть фотографував. Сам офіцер перебуває в розшуку. Прокурори із самого початку просили взяти Побережнюка під варту. Пояснюють, злочин важкий, передбачає від 7 до 10 років позбавлення волі. Як альтернативу пропонували заставу в 40 мільйонів гривень. Сам Побережнюк і його захисники звинувачення відкидають, мовляв, не по всіх потерпілих комбриг отримував рапорти. Частина з них не направлена на комбрига. А щодо окремих епізодів перевірки начебто відбувалися. Суддя врешті частково задовольнив клопотання прокурорів. Ні Побережнюк, ні його захисники рішення коментувати не стали.